Шановний Андрій Володимирович, вельмишановний український народе, я сьогодні, їдучи на роботу до парламенту, задав собі запитання, а яка наша з вами, шановні мої друзі, роль в житті українського суспільства? Що люди очікують від нас, обираючи нас і делегуючи нам в парламенті захищати їх інтереси? І знаєте, я задав це запитання своєму водієві, і мене вразило те, що він мені відповів. Люди сьогодні просять, щоб народні депутати робили хоч щось, щоб не стало ще гірше. Люди втомилися від постійних помилок влади, бо іноді вони стають фатальними для людей і для життя цілої країни. Ми 2 роки назад зробили серйозну помилку, порушивши статтю 16 Конституції України, яка говорить, що забезпечення подолання наслідків Чорнобильської катастрофи і збереження генофонду українського народу – це обов'язок держави. Проголосувавши за законопроект 76-8, ми зняли цю гарантію держави перед людьми, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ми сказали, що вони не постраждали. Розумієте? В 91-му році держава людині сказала і визнала її постраждалою від техногенної катастрофи. А ми з вами, депутати восьмої каденції, цій самій людині сказали, що вже не постраждала. Сьогодні діти, які проживають в безпосередній близькості до 30-кілометрової зони, втратили єдину надію кожного року виїхати за межі цієї території для оздоровлення, щоб дихати чистим повітрям. І вже як наслідок, згідно статистичних даних, сьогодні захворюваність серед цих дітей 95%. Сьогодні онкохворі люди втратили юридичну можливість підтвердити те, що їх хвороба пов'язана з Чорнобильською катастрофою. Шановні колеги, не помиляються ті, хто нічого не робить в житті, але лише сильні можуть визнавати і виправляти свої помилки.
Ми повинні з вами не втратити єдиний шанс, і це єдиний шанс виправити нашу помилку. Ми повинні проголосувати законопроект 2093, подолавши вето Президента.
Будь ласка, 30 секунд завершити.
Я наведу лише один приклад. Сьогодні йде війна на Донбасі. Тисячі поранених, тисячі загиблих, страждають мирні жителі, величезна проблема з переселенцями. Я хочу задати вам запитання. Закінчиться війна і що? Ми порушимо слідуючу статтю Конституції номер 17, скажемо, заберемо соціальні гарантії і скажемо, що і ці люди не постраждали внаслідок бойових дій на нашій території.
Ще 30 секунд, будь ласка.
Голосуємо 2093 300 голосами, не підтверджуємо рекомендації Президента. Депутатська група "Воля народу" буде голосувати в повному складі. Я як громадянин прошу консолідуватись, підтримати нашу ініціативу. І в нас було спільне засідання з депутатською групою "Відродження", які підтримали нас, також будуть голосувати. І ми вимагаємо зараз проголосувати одним з перших цих законопроектів. Ми більш нічого не будемо розглядати, поки не
Дякую вам.